Доброго раночку. Так, ну що, в нас зараз який? Четвер... Четвертий день тижня читання і саме час обрати наступну книжку, яку я буду читати. Сьогодні день трошки такий буде загружений, але я сподіваюся, що в мене буде час такий почати. Ну, я, як завжди, я дуже, блін, вмію обирати час, коли знімати тиждень читання, коли якийсь аврал починається. Ну, маємо, що маємо, зупинятись я не збираюсь. Тому давайте подивимось, що б ми могли такого почитати. Так, ситуація в нас яка? По-перше, а, дві книги, які нещодавно мені приїхали. Колін Гувер. Колін Гувер обожнюю за те, що, блін, вона так захоплює, що за день ти читаєш спокійно книжку. І от я сиджу, думаю, можливо, є в нас от «Огидне кохання», воно взагалі невелике. Да? А ну-ка. А ну-ка. триста тридцять шість сторінок, і це Р М, і велике. Ні. Ну, ніфіга собі, блін. От, це один з варіантів. Також в нас є те, що б я б хотіла прочитати, це Роберта Бринзу. Я читала його «Дівчина в кризі», а це «Нічний сталкер». Так, і тут в нас триста вісімдесят чотири сторінки. Теж непоганий, ви знаєте, теж непоганий варіант, тим паче, що я дуже хотіла щось таке більш чи то детективне, чи то трилерне прочитати, тому, в принципі, теж непоганий варіант. І давайте ще щось придивимось і оберемо. До речі, ще один спойлер до книжкових покупок, але вона приїхала, і я дуже хочу її прочитати. Але вона, знаєте, така, ну прям величенька. А сьогодні день такий завантажений, що, ну да, п'ятсот дванадцять сторінок. О, мапа. Ва. Так. Все ж таки мені здається, що сьогодні треба взяти щось таке, що з сьогоднішнім графіком я спокійно могла б прочитати, а завтра обрати вже щось з цих двох. Тому, мабуть, все ж таки давайте візьмемо Колін Гувер, оце «Огидне кохання». Да, я впевнена, що навіть з сьогоднішнім графіком я її сьогодні дуже швидко прочитаю.
Ну що, друзі, яка в нас ситуація? <laughs> На годиннику пів на восьма вечора. Я е, тільки о шостій вечора сіла читати, знімати і так далі. Ну, як я вже казала, я вмію обирати час, коли знімати тиждень читання. Але, в принципі, я не те, щоб сильно засмучена, тому що я, по суті, з усіма відривами і так далі, вже на п'ятдесят шостій сторінці, і Рорк мені каже, що я читаю лише сорок з чимось хвилин. Тобто, Альбуся, зараз я йому дам іграшки, я знову з вами. І, в принципі, книга читається дуже швидко, ви бачите. І я впевнена, що, ну, якщо я навіть сьогодні не дочитаю, я завтра в першій половині дня її все одно дочитаю. Тим паче, що мені ще через десь хвилин сорок, отак от треба буде від'їхати до подруги, поставити укол її собаці, вона захворіла.
Доктор Дулітл спішить на допомогу. Уху! В нас тут, як ми бачимо, да, двоє головних героїв – Тейт і Майлз. Майлз, як ми розуміємо, да, він пілот, і це ми ще розуміємо з анотації, але я, ну, как би анотацію читала давно, але зараз ми дійшли до того, він пілот, а вона е, приїхала навчатись на магістратурі і якраз влаштувалася працювати медсестрою. Вона приїхала з Сан-Дієго в Сан-Франциско, де живе її брат, її брат старший, він теж пілот, і отам вони з Майлзом і е, познайомились. Вони живуть там в будівлі, де, я так розумію, авіакомпанія, в якій працює її брат, да, з Майлзом, в них якраз такий контракт з будівлею, де вони е, мешкають. І, тобто, там більшість, я так розумію, хто знімає хати, вони пілоти, да, чи працюють, да, в цій авіакомпанії. Тейт знайомиться з Майлзом в дуже таких, ну, дуже незвичній ситуації. Взагалі, коли вона приїжджає якраз таки до свого брата, вона має тимчасово мешкати у нього, тому що, ну, вона тільки-но переїхала, їй ще треба знайти роботу, да, там трошки там, ну, зрозуміти, що і як, знайти потім собі вже окреме житло і так далі, і тому подібне. І вона має мешкати у свого брата. Але брат якраз таки був на роботі, <laughs> а вона не могла зайти в квартиру, тому що, як виявилось, під її квартирою якийсь п'янчушка валявся, підпираючи двері, і якраз таки виявилося, що це і є Майлз. А, і тут нас ще перекидують в минуле. І в минуле саме Майлза, да, те, що було шість років тому, нам розповідають про якусь дівчину Рейчел. А, і, типу, з цього ми маємо зрозуміти, чому огидне кохання має бути, тому що з анотації нам сказано, що вони, да, вирішать зустрічатися. А, ну, як не зустрічатися, коротше, вони вирішать, щоб не, не було в них домовленість, типу, а, дотримуватись двох правил. А, не питати про минуле Майлза, да, і не сподіватися на майбутнє. Так би, е, плотські втіхи і нічого більшого. І обоє вважають, що впораються, проте майже одразу бачать, що аж ніяк, серця відкриваються, обіцянки порушуються, правилами нехтують, кохання стає огидним. Якщо чесно, я не знаю, чого воно стає огидним, але, ну, подивимось, да, до чого все це приведе. Але це Колін Гувер, тут має бути, звісно, драма, тут має бути якісь мерзенні речі. Ну, Колін Гувер любить таке витаскувати на поверхню.
Тому буду сьогодні потихесеньку собі читати, насолоджуватись. Ще поїду, ж кажу, поставлю укол собаці подруги. Як ви вже бачили, я їла шаурму, тому що щось якось мені дуже срочно захотілося саме шаурми. Чоловік спрашує, спитав, типу, що, що, що будемо їсти. Ну, він там вже поїв. А я така, а що я хочу їсти? Я кажу, а що ти їв? Він такий, шаурму. Я така, а чому, типу, ти мене не спитав? І ми поїхали, коротше, мені за шаурмою. Ну, да, звісно ж, в домі ж немає їжі. Чому б не поїхати? Блін, ну шаурма. Це, знаєте, це ще добре, що в нашому місті, ну, з одного боку це не добре, а з іншого дуже добре, що в нас немає Макдональдсу. Я би е, чизбургер чи Біг Тейсті умяла би просто за обі щоки і навіть би не зрозуміла цього. І запила це все полуничним мілкшейком і картопелькою фрі б е, заїла зверху. Ну ладно, я поїла шаурму, я не те, щоб хочу Біг Тейсті чи, чи там чизбургер, а от полуничний мілкшейк. Недобре, що в нас немає Макдональдсу. Ладно, піду я ще трошечки, трошечки почитаю і поїду ставити укол собаці. Знаєте, за що я обожнюю Колін Гувер? Вона дуже легко читається. Дуже легко і швидко. Ну, от <laughs> в мене Рорк показує, що я, в принципі, у середньому читаю п'ятдесят дев'ять шістдесят сторінок на годину. Зазвичай моя швидкість десь сорок п'ять, десь отак сторінок на годину, але, ну, Колін Гувер летить просто як не знаю що. Зараз вже так доволі таки запізно, тому це останнє на сьогодні включення. Я піду потім спати, ну, трошки ще почитаю, але я впевнена, що завтра я її ще до обіду, якщо ніяких справ. Надо, надо подивитись, чи немає в мене завтра ніяких справ на першу половину дня. Дочитаю. А ні, в мене є справи, мене, мені треба в ветеринарну клініку завтра вранці поїхати.
Ну, ладно, це буде швидко. Але я впевнена, що завтра ми почнемо ще одну книгу читати. О, Ракуся, ти залетів просто. Зараз я вам покажу цього кабанчика. Трошки відійшли, але треба було цього красення вам показати. А мені подобається. От мені прям подобається, тому що, знаєте, єдине, що я поки що не розумію, що взагалі з цим Майлзом, да, що з цим хлопцем взагалі сталося тоді шість років тому, що він, ну, ось так от налаштований, типу нічого серйозного, ніяких там, ніякого кохання, ніяких там думок про майбутнє і так далі, тому подібне, цього не треба, типу тільки, тільки плотські утіхи і так далі. Хоча розумію, що а, він хоче всього цього, але він як собі цим не дозволяє, чи що, сподіваюсь, ну, я не сподіваюся, знаю, да, що Колін Гувер нам, звісно, усе пояснить далі, що там трапилось шість років тому, тому що потроху, да, от ми, коли повертаємось в главах у минуле, нам розповідають, да, що там, що там коїлось, і взагалі ситуація дуже така неоднозначна була, що там трапилось в ітозі. Оце вже питання, що от в нього таке відношення. І от Тейт, да, наша головна героїня, тут зрозуміло відразу було, що ці правила <laughs> їй взагалі от так от на них просто, тому що ну, відразу зрозуміло, що вона просто потекла і все, коротше. І, і, і от вона намагається грати в його гру, але їй це не вдається, да й в принципі, якщо чесно, йому теж не те, щоб сильно вдається. І за цим дуже цікаво спостерігати, особливо, <laughs> як вони ще все це приховують а, від її брата. Це інша тема, <laughs> тому що я навіть не знаю, що буде, коли він дізнається, що там коїться. А, але поки що, поки що, це, це, знаєте, така прям романтична історія, незвична, як на мене, Колін Гувер, ну, із тих книжок, поки що, котрі я читала. А, хоча, ну, не те, щоб незвична. Ну, от я що, я читала дев'яте листопада, я читала Веріті, я читала Лейлу. <laughs> Треба було. <coughs> Треба було віддвинути вазу, щоб подивитися, як ця книга. Але, в принципі, по жанру схожа лише дев'яте листопада, тому що Веріті Лейла, ну, взагалі іншого жанру, як на мене, книги, Колін Гувер. Але, ну, поки що, поки що мені прям дуже подобається. І особливо те, наскільки це легко йде. Я просто лечу по сторінках, і ви знаєте, зазвичай герої Колін Гувер мають такі, знаєте, прям розлади, да, психічні розлади, як правило, це, це було і в Веріті, це було і в Лейлі, да, ну, в дев'яте листопада не так сильно, але все ж таки теж було. А тут поки що, ну, не те, щоб, знаєте, ну, просто ем, таке враження, ніби е, Майлз дуже опікся е, шість років тому, е, і це спричинило для нього такий сильний біль, що він не може його переступити, щоб, знаєте, щоб, ну, зачинити тут двері, ті двері, щоб відчинити наступні на в світле якесь майбутнє. Ну, якось так поки що, по відчуттям, мені Майлз. Ну, з Тейт все, все взагалі просто. Хоча, хоча були тут моменти <laughs> дуже смішні. Просто особливо, коли вони поїхали на День подяки, якщо я не помиляюся. Там ситуація була просто на кухні, і я поржунькала, а особливо з того, як батько зреагував, тому що я розумію, якщо б, наприклад, це був, ну, я би, наприклад, колись би так от опинилась а, перед своїм батьком, а, ну, там була би бійня. Там би була кровожерлива бійня, блін, і тато вже б виходив би з автоматом і казав: біжи і намагайся стрибнути так, щоб я в тебе не потрапив. <laughs> Щось типу такого, знаєте. А тут якби, ну так, дуже смішно все. Е, тому поки що дуже позитивно налаштована стосовно книги, стосовно того, як, як все іде, як розвиваються події. Подивимось, що буде далі. От, ну я не хочу, знаєте, дуже сильно глибоко там занурюватись там у сюжет, у якісь моменти, тому що по факту, по факту, це вже, ну, скільки, ну, тут вже, вже, вже майже, ну, трошки залишилось до половини книги.
І, по суті, не те, що багато чого трапилося, воно просто дуже швидко читається і йде, але не те, щоб там багато чого трапилось. І розповідати про це я не хочу вам спойлерити, тому що, ну, я вважаю, якщо, ну, ви любите Колін Гувер, ця книга вам теж сподобається. І ви її все одно, да, там, прочитаєте, наприклад. Просто поки що вода, з моїх вражень, мені вона подобається. В принципі. От просто я ж говорю, цікаво взагалі, що з цим Майлзом. Що ж там трапилось? Я от, от що я дуже хочу вже дізнатися, це те, що з, з ним в біса шість років тому трапилося. Мені здається, це має пояснити все. Хоча, <laughs> хоча, можливо, є момент, як завжди в мене буває, особливо в книжках Колін Гувер, коли хочеться взяти героїв і направити їх на психотерапію. Чи там направити до психолога, навчити їх розмовляти, да? Навчити їх, ну, якби свої відчуття і думки промовляти, і це вирішувало би дуже багато різних там ускладнень і питань. Але інакше, як завжди кажу, не було би книжки. Логічно? Логічно. Я сподіваюся, що там дійсно було щось таке дуже жахливе, як би це жахливо не звучало, що пояснить нам, чому він так поводиться, чому в нього такі правила, навіщо? Тому що інакше, якщо там не було чогось там супер жахливого, от тоді знов захочеться відправити до якогось лікаря цього Майлза, бо what the fuck. Тому, друзі, я зараз перед сном трошки почитаю, а ми з вами вже побачимось завтра в новому дні. Сподіваюся, я, ну, більше зможу пізні, пізні, пізнімати, пізнімати? What the fuck? Більше зможу познімати, тому що сьогодні, я ж вам кажу, ну, типу, перше включення зранку, і наступне включення вже <laughs> о шостій вечора. У, до завтра!